Всім доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку AutoPOINT. І я сьогодні вам хочу розповісти про оцю от величезну просто машину. Ну, серйозно машина, ви погляньте тільки на це. Це просто якась неймовірна краса, неймовірний автомобіль. От з Америки він приїхав у нас. Ну, хотів залишитися в Америці, але бачите, все-таки повернувся до нас на рідну неньку Україну з Америки. Так, все правильно. Так, іди, іди. Все правильно. Я вам сьогодні хочу розповісти про Dodge Durango 2019 року з Америки. Американець, ось такий от красень у нас, величезний просто автомобіль, приїхав на огляд. І сьогодні ми якраз будемо вам розповідати, що в ньому є цікаво, що він себе представляє, що в нього є, які навороти, який він величезний, що він себе представляє і що в нього є всередині. По-перше, авто у нас 2019 року, знову ж таки, пробіг у даної автівки у нас 118 тисяч. Це взагалі дуже мало для такого авто. Ресурс двигуна тут у нас стоїть V6, двигун 3.6 об'єм у даного двигуна. Дуже надійний бензиновий двигун, який дуже добре себе показує. Крім того, що, ну, самі ви бачите, які розміри у даної автівки, зрозуміло, для такої автівки потрібен і величезний двигун, який може переварювати цю всю масу, який може також на себе приймати цю всю силу і передавати цю силу на отакі от величезні колеса радіусом 20 радіусу, такі от дуже гарні колеса, мені також вони дуже подобаються, отакого от темного кольору. Дуже прекрасно виглядає вони, дуже стильно з цим дизайном, з цим кузовом. Кузов, я не знаю, тут метрів, мабуть, 6 метрів, 5 метрів уж точно довжина даного авто. І мені також дуже подобається, як тут виконані оці молдинги, вони всі в такому темному кольорі, тобто вони не виділяються. Все-таки авто, воно більше для такого стилю їзди, для такої манери, що воно самим своїм видом показує, що воно себе представляє. А саме таку от просто спокійну машину назовні. Але при цьому ти розумієш, що ця машина в будь-який момент може просто-напросто тебе збити з дороги. Ти просто от бачиш себе в задньому зеркалі огляду цю машину, яка їде за тобою, ти просто здаєш в бік і пропускаєш це авто, тому що по-іншому ніяк. По-іншому ніяк. Авто у нас, знову ж таки, має безключовий також доступ, ось тут, як бачите, як і з боку пасажира, так і з боку водія. У нас безключовий доступ. І я вам скажу, цей двигун прям на дорозі, він дуже розриває. Ось бачите, отут якийсь Тут якісь сліди, мабуть, якісь чортенята тут ходили. Ну, понятне діло, тому що тут під капотом реально якісь чорти водяться. Бо, серйозно, такий потужний двигун, він по-іншому не може себе поводити. На дорозі він дуже потужний. Для такої машини тільки такий двигун і потрібен. Я би хотів також вам розповісти більш детально про те, що знаходиться у нас всередині. Всередині також у нас все дуже цікаво, дуже приємно оформлено. По-перше, ми одразу можемо бачити тут шкіряний салон. Салон тут перешивався, попередній власник, він перешивав салон, він спочатку був, як у нас кажуть, на тряпки, був перешитий на шкіру, що також додає такого свого стилю. Також у нас є тут підігрів сидінь передніх, електрорегулювання вікон, електрорегулювання дзеркал, в принципі, все стандартно. Центральний замок також тут в наявності. Окрім цього, датчик світла та дощу знаходиться. От саме кермо, подивіться, просто величезне кермо, як і сама машина. Для такої машини, звісно, треба і величезне кермо. У нас тут мультикермо, голосове управління, також виклик, можете дзвінка приймати, відключатися від дзвінка також, перемикатися по самій мультимедіа, круїз-контроль також в наявності на самому кермі. І крім цього, мені дуже подобається, як оформлена сама приборна панель. Якщо приблизити її, дуже прикольно воно зроблено. Тобто всі основні індикатори вони тут, вони аналогові, але при цьому посередині у нас знаходиться сама цифрова панель, яка відображає більш детальну інформацію з приводу того, що відбувається на даний момент з автівкою. Крім того, ось у нас ручник сам натискається, ось так він ставиться. Ще одним натиском він у нас відкривається. Так, давайте по порядку. Знову ж таки, сенсорний екран, мультимедіа, радіо, медіа. Ви можете собі музику вмикати як і по Bluetooth, так і клімат ось регулюється, також сидіння підігрівається у нас. Ось тут ви можете регулювати саме, як підігрівається, або навпаки охолоджується у вас сидіння, щоб у вас, якщо що, не підгорало, або там не кипіло. Це ви також можете все настроїти. Є камера заднього огляду, зараз я вам її продемонструю також. Ось камера заднього ходу у нас тут знаходиться. Внизу у нас сам двохсекційний клімат. Крім цього, тут знаходиться вимикання паркінгу, автостоп є. І у цієї автівки є економічний режим і спорт-режим. Я навіть боюся уявити, як вона їздить на спорт-режимі, коли вона на звичайному режимі розвалює просто все підряд. Вона дуже добре їде, дуже відзивчиво. Але на спорт-режимі, я думаю, вона ще більш себе потужно показує на дорозі. У нас вимкнення ось також наявності стабілізації, підігрів переднього вікна лобового, також підігрів заднього вікна. Крім цього, Авто, отут нижче ви можете побачити, у нас є декілька портів, два USB-порта, AUX порт. Як бачите, тут навіть плівка не була знята. Тобто машина взагалі як нова. Ось тут у нас прикурювач в наявності знаходиться. Два підстаканники для різних напоїв. Ось тут ще таке місце. Ну, це більше для ключа, тому що тут у нас кнопка, не треба ніякого ключика вставляти. Ви просто-напросто натискаєте на цю кнопку і заводите автівку, а ключик ви можете сюди покласти, знову ж таки, безключовий доступ. А коробка автомат у нас, в принципі, тут все стандартно і є можливість перемикатися на ручний режим перемикання. Тут є такі от пелюстки, хоча їх пелюстками не назовеш, тому що, звичайно, на автомобілях, на рулі пелюстки вони виконані в таких от величезних формах, щоб ви могли перемикати, а тут такі малесенькі кнопочки. Тобто вони не заважають, не відволікають, але при цьому їх ти одразу відчуваєш, щоб натискати, перемикати передачі, плюс збільшувати передачу або мінус зменшувати передачу. Тут немає ніяких питань, все дуже чітко працює. Підлокітник у нас, в принципі, стандартний також. Ще один підлокітник у нас прикурювач знаходиться. Це також є плюсом. І ще одна додаткова секція, тут можна покласти свій телефон. До речі, ось давайте перевіримо, телефон сюди спокійно влазить. І ось тут місце, де у нас USB-порти, також телефон без питань влазить. Це також все чітко працює. Зверху, ось тут можете подивитися, у нас є місце для окуляр. Ось тут окуляри ви можете покласти свої. Ну-ка, закривайся, господі. З першого разу закрилося, бо ще було б отлично. Ну, трошки сильніше нажав, просто із-за цього воно не зреагувало. Правильно, нічого страшного. Я вам можу сказати, тут можна не тільки саму машину пересувати, можна самого себе по салону пересувати дуже легко такими от приводами електронними, які вас вперед-назад рухають, вниз, вверх ваше тіло пересувають, а також вашу спинку рухають, поперек тут також регулюється. Це все у нас в наявності, як і у водія, так і у пасажира. Крім того, що і підігрів, та й бачите, свою сідницю також ви можете пересунути кудись. Ну і, звичайно, ззаді. Все ж таки у нас автівка дуже величезна, тому і місця ззаді тут буде дуже багато, більш ніж достатньо. Мені можна не тільки просто так сидіти, але в мене ще й запас місця тут залишається, щоб я міг отак от розслабитися трохи, отак от посидіти. Це також без питань можна зробити. І крім цього, ось тут можете побачити, є в наявності також клімат. Для пасажирів ззаду також у нас знаходиться підігрів сидінь, тобто це також класно. USB 2 порти в наявності. І ось такі от сіточки, куди можна покласти свої власні речі. І також зверху, бачите, у пасажирів позаду є свій власний клімат, який вони можуть для себе також регулювати. Ось тут такі заслонки знаходяться, ви їх на себе наставляєте, тут регулюєте температуру, швидкість вентиляторів і саме куди вам будуть дути ці вентилятори, щоб вони вас або охолоджили, або навпаки нагрівали вас в салоні, дивлячись, яка ситуація. Давайте подивимося, що у нас в багажнику знаходиться.
Знаєте, в мене таке відчуття, що тут десь 1/3 частини, навіть трохи більше, займає сам багажник. Чому? Тому що, по-перше, я тут просто спокійно отак от лягаю, оператор мене закриває, і я кажу всім до побачення. Якби мені не було про що розповісти. Але насправді, крім того, що мені є розповісти, що тут величезний багажник, я вам можу показати, що тут також є ось такі от зверху на даху заслонки. Тобто я можу отак от лежати, також мені дуйчики будуть дути, що також є класним. От бачите, мене оператор хотів замкнути позаду, але в цій машині ти можеш спокійно вилізти з багажнику через оцей середній ряд сидінь. І тут у нас у другому ряді сидінь для пасажирів є в наявності така от ручечка, яка відкидує спинки, щоб ви могли ще більший простір зробити в багажнику для якихось величезних речей. Тобто, дивіться, тут навіть не знадобляться релінги, я думаю, на даху, тому що все, що ви хочете покласти, воно все може поміститися всередині. Якісь там лижі, велосипеди, це все воно влазить без питань. Тут у нас також є підігрів заднього скла. А в самому багажнику, крім того, що більш ніж достатньо простору, є ще один ряд сидінь, який ось таким чином віддвигається і з'являється ще один ряд. Ось паски безпеки у нас. Крім того, ось тут є гачок для власних речей, ще один прикурювач в наявності. Ось тут ви так от відчиняєте. Тут у нас можна ще покласти власні якісь речі, домкрат тут також є в наявності. І запаска, дуже важливо, запаска у нас знаходиться ось тут, під самим багажником. А запаска є, а це чудово, а це класно, а це прекрасно. Таким же самим чином у нас зачиняється цей ряд сидінь. Для пасажирів позаду є більш ніж комфортні умови, тому що можна також тут покласти якісь свої речі в ці підстаканники, є от такі от підлокітники, об які ви можете опертися і також сидіти з комфортом. Тому людей тут влазить як мінімум 7. А це більш ніж достатньо, щоб відправитися в якусь далеку подорож величезною сім'єю або величезною компанією. Це вже дивлячись, яка у вас ситуація, які у вас обставини. Тому для любителів якоїсь їзди по бездоріжжю, на далекі подорожі, біля моря, біля лісу, біля полів, щоб ви могли де завгодно приїхати, щоб крім цього у вас повний привід, який тут є, він давав вам більш ніж достатньо потужності виїхати з якихось важких ситуацій. Цього всього більш ніж достатньо в цій автівці. А якщо вас цікавить дане авто, вартість даного авто 25 тисяч доларів. Для такої автівки з пробігом 118 тисяч, я вважаю, це більш ніж прекрасна ціна. Тому заїжджайте до нас в AutoPOINT, Софійська 19, Київська область, село Білогородка. Будемо на вас чекати, і дане авто може стати вашим.